І тут ні звідки просто прилітає Халк, друзі. Сьогодні буде дуже цікаво, досить по-базовому, але все ж таки цікаво, тому що з гирькою всі п'ятдесят разів. З гирькою. Вже не буде як вчора, двадцять і все, ні. З гирькою всі п'ятдесят, але гирька максимально близько до тіла, щоб спростити собі рух, але трошечки навантажити ноги. Друзі, я повертаю, все-таки відчуваю, повертаю горизонт. Це такий дуже складний силовий елемент воркаута. Але для того, щоб його вивчати, потрібно вміти з напруженими ногами, зависшими в повітрі, розтопиреними, рогаткою в сторону тримати затиснуті ноги, сідниці. Для цього потрібно укріпити ось ці м'язи, сідниці затиснуті, тримати, щоб судороги не чіпляли, тому треба качати ноги. Треба, знаєте, навіть не те, щоб якусь масу, об'єм, а от статичну цю силу. Досконалу таку, от, мені дуже подобається статична сила. От, і я вивчаю елементи воркауту, тому що це дає відчути тіло цільним. Ніяким жим лежачи, станову тягу чи ще чимось в тренажерному залі не можна досягти настільки чіткого відчуття цільності тіла, що все повністю напружено, чітко, гарно. І м'язи це мають пам'ятати. Так. Ну, я не кажу, що в залі займатися неправильно, чи там не можна все відчути. Все можна, з досвідом можна. Але воркаут, знаєте, я ж, я ж, ну, в мене є досвід заняття в залі. Я порівнюю з воркаутом, цільність напруженого тіла класно вивчається в статичних елементах. Тому поїхали. Ух, п'ятдесят разів, друзі, я щось таке придумав. Не класне тренування по воркауту провів, тому оп, поїхали. Ого, щось я придумав важку штуку, друзі. П'ять разів я вже відчуваю квадріцепси. Прес вмикається дуже добре. По. Поясниця вмикається. Дихати важко. Говорю мало, щоб віддихуватись.
Все тіло працює, друзі. Плечі, спина, прес, особливо прес. Навіть ніби сильніше, ніж ноги.
Ще десять. Це ніякі не пауерліфтерські вправи. Не заводити там коліно за носок, не округляти спину. Тут головне відчувати тіло, правильно перенаправляти навантаження. Якщо невелика вага, ти відчуваєш тіло, тіло досить міцне, ну дай навантаження на поясницю, напруж сильніше прес. Ну тобто тут це творча, творча штука, вправа, з якою можна гратися. Тут нема якогось чіткого канону, як в присіданнях. Ну тому що є пауерліфтинг чемпіонський, да, де виступають, там строго правила. Якщо ти там зробиш якось по-іншому, можуть не зарахувати. Хоча по-іншому там майже і неможливо, якби. З великою вагою треба ці всі технічні моменти враховувати, а з шістнадцяткою. Ну, мені, я по собі скажу, нормально. Не відчуваю, що якось травмуюсь. Хоча й спина округла, да. Тут якби є такий момент, що ще десять разів. Ще два, да? Друзі, купу цвяхів, які обрати. Візьму ясень. Кришечка ясень, десяточка мідна, закритого типу.
На такі дощечки ціна в мене чотири п'ятсот, але, друзі, тільки на цю пару. Остання ясенова з кришкою. Далі буде п'ять тисяч. П'ятішка за ясенові, п'ять двісті за дубові. Поки що всі дошки, які зараз зроблені, вони поки по старій ціні. Нові замовлення вже буде по-новому, тому що матеріали трошки подорожчали, робота подорожчала, там плюс сто гривень, там плюс сто, я так порахував, що треба піднімати трошки так. Та й життя дорожче, друзі. Якби те, що я там заробляв раніше з дошки, з пари, там тисячу чи тисячу двісті, можна було певний об'єм там продуктів купити, то зараз на цю вартість купиш тільки половину або сімдесят відсотків. Тому навіть якщо да, матеріал дорожчий там на триста гривень, ну я вимушений піднімати на чотириста або п'ятсот. Звісно, це якби процес служіння, все, але треба ж розуміти, яке служіння, якщо там елементарно на базові потреби не вистачає. Друзі, базу треба закривати. Якщо в тебе закрита база, якщо ти мене дивишся, хочеш спробувати щось таке, друзі, я не надлюдина, звичайна людина. От дошки Садху — це прям інструмент. Не треба бути суперйогіним, прокачаним, просто є закрита база, вивільнюються якісь гроші, щось там подарували, десь зекономив, бери, в мене дощечки. І я відкритий до спілкування, готовий безкоштовно проконсультувати кожного. Ну, в наступний там місяць-два точно, поки є натхнення, да? Там до середини літа в мене є цей вільний час, потім піде створення, можливо, курсу, буде менше часу. Зараз можу прям п'ятнадцять-двадцять хвилин давати консультацію, відповіді, чіткі відповіді на питання. От, купляєш дошку, це в подарунок від мене. А якщо ти хочеш ще, щоб я тебе провів індивідуально в практику, друзі, онлайн теж дуже добре працює, це вже перевірено, дуже багато відгуків є. Це дійсно працює класно, то ще невеличка знижечка буде на практику. Тому що практика в мене вісімсот коштує, а разом з дошками можу за, так хотів шістсот сказати, друзі, давайте за п'ятсот. За п'ятсот, да, можу, можу собі дозволити таку ціну. Сьогодні дошки йдуть дуже легко, тому що зробив класне тренування, офігенно прогрівся, класно запустив енергію, прямо воно так бурлить, знаєте, от є такі Ромбоподібної форми медузи в океані, які імпульси такі кольорові пускають. І знаєте, вони так рівномірно по всьому тілу ці імпульси в них кольорові йдуть. От в мене, знаєте, як енергія чітко ніде не застрягає, прямо класно, класно, чітко по всьому тілу. Тому коли такий стан, то дошки садху, якби я відчуваю, що там є цвях і біль, але це переносити набагато легше. Тому приводиш своє тіло до балансу якимись вправами, запускаєш енергію, йогу зробив, практику дихання, обов'язково щось зроби, підготуйся до цвяхостояння. Якщо, ну, буває таке, що, знаєте, там рухатись не хочеться, але прогріти тіло варто. Є китайські чаї. От сьогодні зробили нову закупку. Вівторок або середа буде розпаковка. Знімаємо, що нам привезли. Не тільки ці чаї, просто те, що в нас в закупці, ми відправляємо в день оплати. А всі інші чаї з нашого асортименту, який ти можеш знайти в описанні до ролика, там Т Г-канал з чаями, ті теж можна купити. Так, просто ці виїжджають в день відправки, ці те, що у нас в наявності тут є. Так. Чайочок, да, він нагріває, прогріває тіло, воно таке, знаєте, більш готове стає. А я готовий вже сходити, тому кому треба, дощечки, чай маємо. Це наші основні продукти. Ще є третій, от мій основний продукт, це чайний посуд. Поки що з ним трошечки пауза, але зовсім скоро покажу новий посуд. А зараз можу показати ці крутецькі дощечки, світло поближче, щоб було видно. Ну що, ось ясень, досить такі товстенькі, хороші, вони не важкі, мідні, недовгі, коротенькі цвяхи. Цього достатньо для якісної класної практики. Ясень виглядає пушечно. Ось цей хвилястий ясень. Знаєте, він, як правило, такі радіальні полоски, а цей такий художній ясень. І всього за чотири п'ятсот, друзі, одна пара. Далі буде по п'ять. Так що хочеш, забирай, чохольчик в комплекті.